Вітаю всіх! Сьогодні у нас на ремонті інвертор на 7000 Вт. Ось що ми маємо. Я вже розібрав. Що він у нас зустрів? Зустрів встрічку, так би мовити, в народі. Зворотня напруга на нього пішла от сіті. І вийшли з ладу ось такі силові польові елементи. Нові я вже замовив, але перед тим як встановити нові, треба ж перевірити на працездатність плати. По потужності у нас що тут стоїть 6 трансформаторів силових. Коротше, приблизно один десь витягує ватт 200. Тому, порахувавши оці всі, ми знаємо, яка його реальність потужність. Так, перед тим як запаять, ми ж перевіримо, що у нас, який сигнал йде на транзистори. Чи в нас мікросхеми, задаючі частоту, справні, чи ні. А як це перевірити? Зараз вімкну, подам живлення, ми перевіримо. Доброзичливий звук пікнув. Тепер ми осцилограф і ставимо на входи транзисторів управляючих. А у нас уже синусоїдальний сигнал, так звана грязна синусоїда або прямокутні імпульси. Це вже добре з частотою 50 Гц. Можна вважати, що ця половинка плати справна. Так, і на іншій стороні все те саме. Так що запаюємо і перевіряємо працездатність плати. Перевіряємо іншу сторону, що у нас уже безпосередньо на виході. Момент істини. Де ми дивимося на форму сигнала. Це в нас уже на виході. Так, а тепер працює. Все, збираємо. Всім дякую за увагу і удачі!